Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас черговий прямий ефір. І в цьому випуску ми поговоримо про таємне рішення президента США Байдена, а також про нову реальність для очільника московської хунти Путіна. Розпочнемо з того, що сьогодні вночі в американських виданнях, зокрема на Радіо Свобода, у виданні «Політіко», з'явилось таке повідомлення, що нібито Байден таємно дав Україні дозвіл на удари по території Росії американською зброєю. А сьогодні після обіду з'явилась вже офіційна заява з Білого дому від Держдепу США вустами Блінкена, який сказав прямо, що США дозволили Зе Се У бити по території Російської Федерації зброєю американського виробництва. І тут одразу понеслося в американських ЗМІ. Наприклад, видання The New York Times повідомило, що буцімто удари Зе Се У по Росії можуть початися за кілька годин чи днів. Російські ЗМІ, в свою чергу, пишуть про нову реальність для Путіна Кремля, але в той же час вони підкреслюють обмеженість цих ударів. І дійсно, на жаль, є певні обмеження. І ці обмеження сьогодні підтвердили в Офісі президента України і сказали прямо, що США встановили обмеження. Достеменно невідомо, які самі обмеження, тому що деталей конкретних немає, і, звісно, це правильно, тому що ці обмеження з часом будуть зніматися. Але офіційно сказано, що атакамси ми не маємо права використовувати, а це нам було б потрібно, тому що це удари дальністю до трьохсот кілометрів, і це удари по військових аеродромах країни-агресора, і для нас це важливо. Тому, на жаль, поки є дозвіл на удари артилерією великого калібру, також на удари хаймарсами. Але, наскільки я розумію, лише снарядами, ракетами для хаймарсів з дальністю до вісімдесяти двох кілометрів. Тим не менш, це початок і це, безумовно, добрі новини. В соціальних мережах вже публікують навіть такі меми, де ми бачимо карту Російської Федерації, слово «Росія» перекреслене і написано близько Харкова. Про що йде мова? Мова йде про те, що американські ЗМІ пишуть, що начебто США дозволили Україні застосовувати американську зброю лише для того, щоб відбивати атаки окупантів на Харківському напрямку. І наскільки це можна зрозуміти, що лише на Білгородщині, чи що. Але ще є заяви від російських воєнкорів про те, що буцімто це повна брехня, що Україна має право бити і ракетами «Атакмс». Кричить голосно і Медведєв, заступник секретаря Радбезу Ер Еф. Він каже про те, що нібито Захід може знову прорахуватися, погрожує ядерною зброєю. Тим не менш, я хочу зазначити, що є заява президента України, який підтвердив, що це саме обмежений дозвіл США. Побачимо, як це все буде працювати, але це крок вперед.
Звісно, що після такого дозволу, хоча й обмеженого від Сполучених Штатів Америки, і це важливий перший крок, як сказав глава нашої держави, з'явився дозвіл від Німеччини. Сьогодні ЗМІ повідомили, що Німеччина дозволила Україні використовувати надану зброю для ударів по Р Ф. Є також уточнення від міністра оборони Німеччини Пісторіуса. Він сказав прямо, що дозвіл стосується лише ударів по прикордонній зоні. Щодо німецької зброї, то це мова йде про артилерію великого калібра, а також про аналоги хаймарсів. Тобто є зброя, і Німеччина також дала дозвіл. Як ми знаємо, існує такий трансатлантичний альянс США-Німеччина, і такі глобальні рішення, якщо приймає США, то відповідно і Німеччина приймає. Тобто ці рішення вони узгоджені. І загалом ця політика Байдена-Саллівана, політика по виснаженню країни-агресора, її ще можна назвати таке варіння жаби так повільно, чи кип'ятіння навіть, ми бачимо, що вона продовжується. На жаль, для нас це дуже дорого коштує. Ще я хочу додати, що є заява сьогоднішнього президента України Зеленського, який казав про перший крок і про обмежений дозвіл без уточнень. Він, наприклад, навів такий приклад, що Британія не дала на сто відсотків дозвіл на застосування крилатих ракет Storm Shadow по Росії. Виявляється, що навіть немає на сто відсотків дозволу від Великобританії. Хоча раніше ми чули заяви від глави британського ем зе есу Кемерона, що Україна має дозвіл. Проте щодо крилатих ракет Storm Shadow – ні. Схоже на те, що немає такого дозволу щодо крилатих ракет французького виробництва «Скальп» від Франції, відповідно. Але перший крок є і точно будуть наступні кроки. Щодо Німеччини хочу додати, що є добра новина для нас. Це те, що Німеччина надасть Україні додаткову систему «Петріот» та п'ятсот мільйонів євро допомоги. Це сьогоднішня заява від глави ем зе ес Німеччини Бербок. Вчора ввечері була подібна заява без «Петріотів» від глави Міноборони Німеччини, і сьогодні це вже озвучено офіційно. Хоча щодо «Петріотів», щодо системи «Петріот», було відомо ще заздалегідь. Наші воїни-герої навчаються зараз в Німеччині, і десь до кінця червня вони будуть навчатися, і, можливо, вже десь на початку липня це буде вже фактично третя система П П О «Петріот» від Німеччини. Від США, я нагадаю, ми отримали лише одну систему П П О. В американських ЗМІ, я маю на увазі «Петріот», в американських ЗМІ пишуть про те, що нібито США готують ще одну систему П П О «Петріот» для України, але ніяких офіційних повідомлень, ніяких заяв з Білого дому, ніяких інсайдів немає. Тому очікуємо, тому що США мають близько сотні таких систем, і вони могли б виділити декілька систем для України. Тим більше, що для нас це життєво важливо. Особливо, що стосується Харкова і також інших міст, на півночі України, також стосується і активної зони бойових дій на Донецькому напрямку, щоб ми могли уражати російські бомбардувальники, які фактично, на жаль, до цього часу бомбардують і наші міста, села, бомбардують позиції наших воїнів-героїв фактично безкарно. Нам потрібно підсилити наші спроможності щодо протиповітряної оборони. Ще щодо добрих новин, це таке сьогодні повідомлення, яке з'явилося зранку, насправді ще вночі активно обговорювали в соціальних мережах, це те, що Служба безпеки України і Сили оборони провели операцію зі знищення логістики, яка забезпечує життєдіяльність російських військ у тимчасово окупованому Криму. Операція включала ракетні удари по поромах, удари по підстанціях та перевалочній нафтобазі. Операція була успішна, і я скажу так, що вона була вночі, і навіть якщо ми зараз зайдемо на сайт НАСО і подивимося фотографії пожеж, бавовни, і я зараз оновлюю сторінку, ми бачимо, що порт Кавказ, дві бавовни і щось там навіть в морі якісь бавовни, тобто до цього часу Російська Федерація не може ці бавовни вгамувати. Тобто це був серйозний удар. Сьогодні російське Міноборони повідомило, що буцімто вони збили двадцять дев'ять безпілотників і п'ять ракет «Нептун», підкреслю. Хоча по факту навіть російські воєнкори пишуть, показують такі і фотографії, і відео, що бавовна, вона дійсно була серйозна, що точно не все збили, і підкреслюють, що були влучання і «Нептунами». Стосовно «Нептунів», я хочу зазначити, що сьогодні наш Генштаб офіційно заявив, що він наніс удари декількома ракетами саме «Нептун». Це перше таке визнання того, що Україна має ці ракети і б'є цими ракетами. І причому цього разу удар був не однією ракетою. Це був не такий випробувальний удар, скажімо так, а саме масований удар. Було декілька ракет. І це не звичайні «Нептуни», це вже довгі «Нептуни» з дальністю, ну, як мінімум, одна ракета вдарила на дальність десь там близько п'ятсот кілометрів. Тобто це вже наші оперативно-тактичні ракетні комплекси по факту. І вкрай неприємні новини для Кремля. І тут ще потрібно обов'язково сказати, що ті удари, які методично наносилися по е, позиціям П П О в тимчасово окупованому Криму і загалом на півдні України, по позиціям радіотехнічних військ окупантів, е, знищувались методично і інші системи протиповітряної оборони. Мова йде не, не лише про такі потужні, як С чотириста, С триста, триста п'ятдесят. Ні-ні, знищувалися інші системи, тобто робота, вона насправді велася багато місяців. І зараз, коли було значно ослаблено систему протиповітряної оборони окупантів, хоча вони багато що стягнули в тимчасово окупований Крим, є можливість бити «Нептунами». І зараз окупанти отримують по повній. Палає, бавовна, а далі буде, тому що Україна зважаючи на сьогоднішню заяву від нашого Генштабу, вже серійно виготовляє «Нептуни». Є ще питання щодо того, чи це «Нептуни», які запускаються з наземного базування, з таких пускових наших установок, чи це, можливо, «Нептуни», які запускаються з літаків, тому що можливі різні варіанти. Очікуємо додаткових новин, хоча навряд чи про це найближчим часом офіційно буде повідомлено. Є ще новина щодо знищення російської системи П П О в Криму, зокрема повідомлення про те, що дрони Ес Бе У, ця новина була насправді позавчора, не новина, а сам удар, погасили в Криму радіолокаційну станцію «Небо» ціною в сто мільйонів доларів. Знищувалися Р Л С, знищувалися радари, знищувалися російські системи П П О, і зараз можна ефективно працювати і знищувати важливі об'єкти, військові об'єкти російської окупаційної армії. Щодо договорів про безпеку, сьогодні є три новини, що Україна підписала договори безпекові зі Швецією, також Норвегією і Ісландією. Я не буду детально про них говорити, це вже котрий договір підписаний, договори ці заключаються на декілька років, це гарантії для України підтримки фінансової, військової, звісно, це добре, чим більше країн, тим краще. Це і сигнали не лише для України про підтримку, а й для Кремля, що, що Україну підтримують. Проте хочу ще додати щодо Швеції, тому що сьогодні з'явилось повідомлення, що після отримання літаків еф шістнадцять Швеція може надати Києву винищувачі «Гріпен». Причина в тому, що Швеція зараз їх не надає, начебто через те, що інтеграція одночасно двох типів літаків буде складною. Насправді літаки «Гріпен» Україні потрібні, тому що це сучасні літаки з новітньою авіонікою. Україна отримує як мінімум перші літаки еф шістнадцять, це літаки старих модифікацій. І звісно, що «Гріпен» було б отримати загалом краще. На жаль, у Швеції не так багато є літаків «Гріпен», як ми можемо отримати потенційно, підкреслюю, літаків еф шістнадцять. Тому питання «Гріпенів», їх отримання зе ес у – це питання номер один. Адже «Гріпени», вони можуть застосовувати, нести сучасні ракети, вони мають сучасні радари з активною фазованою решіткою, і вони є реальною загрозою для російських таких винищувачів, як Су тридцять п'ять, так званих аналогів нету. А ті модифікації, застарілі, на жаль, літаків еф шістнадцять, які ми вже чи почали отримувати, чи будемо отримувати, вони, на жаль, не зможуть зараз становити якусь таку величезну загрозу для російських літаків Су тридцять п'ять.
Сьогодні президент України Зеленський щодо цього сказав, що Україні, вірніше Швеція, було б добре, щоб вона прийняла рішення, щоб вже зараз почала навчати наших пілотів. Тому що, щоб не вийшло як з еф шістнадцять, коли два роки, скажімо так, родили рішення, а коли народили, то, відповідно, потім виникають проблеми з навчаннями і екіпажів, і, відповідно, технічного персоналу. Несподіваний поворот. Виявляється, що Польща готує новий пакет військової допомоги для України. Це заява від міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського. Чому я акцентую увагу на тому, що це такий несподіваний раптовий поворот? Адже я нагадаю, що в дві тисячі двадцять третьому році, навіть про цей рік я мовчу, ми не отримували військових пакетів допомоги від Польщі. Ну, це судячи з того, що публікують в ЗМІ. У квітні дві тисячі двадцять третього року були заяви з Польщі, що Польща готує новий пакет військової допомоги для України, але крім заяв, не було ніякої інформації, що Україна реально щось отримала. Зараз вже ми бачимо, що офіційна заява пролунала, тому очікуємо, дай Боже, що це буде не просто заява, а реально Україна отримає пакет військової допомоги. Можливо, взимку дві тисячі двадцять третього року були якісь пакети допомоги від Польщі, але я в ЗМІ нічого не знайшов. Можливо, Польща передає і про це не оголошує, що теж сумнівно. Тому будемо сподіватися, що польсько-українські відносини потеплішають, що допомога буде і далі від Польщі, і що не будуть блокувати кордон. Особливо зважаючи на те, що вже на наступний рік підписані домовленості щодо постачання аграрної продукції України, експорту і квот в Європейський Союз. І для нас квоти таки ввели, обмеження ввели. У вчорашньому випуску я сказав, що Україна вже не може постачати, наприклад, цукор до кінця цього року, до першого січня двадцять п'ятого року, тому що квоти вже вичерпані. І здавалось би, що вже ну, можна надсилати військову допомогу і що вже будемо, знову ж таки сподіватися, не будуть блокувати поляки кордон. Тому що для нас насправді це ну, такий важкий економічний удар. Ще щодо допомоги Україні є повідомлення від Армії Інформ про те, що ай ті-коаліція під керівництвом Естонії та Люксембургу зібрала п'ятдесят вісім мільйонів євро для України. Відносно невеликі країни, Естонія, Люксембург, створили коаліцію, п'ятдесят вісім мільйонів євро. Здавалось би, що це така не дуже велика сума, але тим не менш. Цих коштів вистачить, щоб забезпечити засобами зв'язку декілька новостворених бригад. Тому радують такі новини, безумовно, і радує те, що все більше країн самі є організаторами різних проєктів по допомозі Україні.
А закінчимо, друзі, цей випуск на таких двох добрих новинах. Перша новина – це те, що з російського полону визволили ще сімдесят п'ять українців. Вже багато місяців Кремль блокував обмін полоненими, і нарешті сьогодні добра новина. І друге повідомлення – це те, що в Україну почали повертатися найбільші контейнерні компанії. Мова йде про те, що вже німецька компанія з міжнародних перевезень, одна з найбільших, повернулася і зараз вже відновлює фактично повноцінну роботу на Одеський порт. І це, безумовно, добре, тому що фактично Україна, вона зараз звільнила Чорне море від окупаційного флоту. Ми зараз забезпечуємо роботу зернового коридору, і питання контейнерних перевозок – це позитивно вплине на відновлення нашої економіки. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.